Як сильно повісили вушка молоденькі сосонки. Багато які похилилися, і не факт, що вони піднімуться, коли настане весна. Бо сніг це не перший і не останній. І таким деревцям важко. Яке було сухе літо, і отака осінь щедра на різну вологу, на дощі, на мокрий сніг. Ну, земля нап'ється, звичайно. І хто кріпенький, той підніметься весною. А зараз краплинки дощу блищать на цих голих гілочках. Мабуть, воно на відео не дуже видно, але прикраса дуже красива на деревах. Оці крапельки блищать, переливаються.